Взагалі, як нам виграти цю війну? Чи що нам заважає її виграти?
Нам заважає корупція. Зараз е, везла хлопцям е, машину, так? Мої знайом... е, моєї з- е, подружки син е, воює з невісткою разом з чотирнадцятого року, так? Везла їм машину і е, поки не дала, не поклала двісті доларів, я сутки стояла і мене не пропускали. Хоча в мене всі документи були в, е, в порядку.
А кому о, дали е, цим?
Пограниць, погранцям. Так, вони сидять і нічого не роблять. От, і тільки чекають, щоб дати їм на лапу. Ну скільки можна?
А вони розуміли, що ця машина йде, ну, що, що це волонтерська їм все.
Їм все одно. Ви розумієте, що їм все одно, куди вона йде? У мене всі документи були, на яку частину, на, е, куди вона і до кого вона йде. Просила під милу батюш, е, хлопцям туди дзвонила, вони дзвонили їм, а що сталося? Що сталося? Я вожу три, три роки ці машини. Бувало, е, спочатку війни, війни було таке, що я поки доїжджала, в- наприклад, до Польщі, щоб вибрати другу, вже хлопців, е, половину хлопців не було, з якими я здоровалась. А я- вони зараз що? Одні гроші? Ну скільки можна?